Всіх вітаю в моєму саду, на моєму каналі. Сьогодні у нас сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Центральна Україна, місто Кременчук. Хочу показати новинку своєї колекції. Це оригінальний сорт, сорт пізнього терміну дозрівання. Плоди збирають цього сорту в Полтавській області приблизно з другої декади вересня і до кінця вересня. Все в залежності від погоди. А цей сорт є дуже врожайний, бачив у колег, він просто заліплений врожаєм. В цьому році в мене сигнальні плоди, тим паче ще були приморозки весняні, які знищили практично весь врожай. Так що показую вам декілька плодів сигнальних. Сорт сам є, гарно запилюється як сам, так само запилює інші сорти. Сорт цей має вагу приблизно сімдесят грамів. Споживання його приблизно кінець вересня, початок жовтня. Я думаю, що зараз треба збирати плоди і класти їх на дозрівання в темне приміщення. Ось як він виглядає. Цей сорт називається червоний зуб акули або зуб акули червоний. У мене в тому році була одна сигналка на прививці, то сорт дуже смачний, з таким прям вираженим присмаком сливи, дуже солодка, кісточка відокремлюється. На дереві непогано зберігаються, вони не падають ось до цього часу. Оце ось була прививка, і на цьому тоненькому пагану в тому році була перша сигнальна сигналка цього сорту, яку я пробував. В цьому році на дереві трохи більше. О, вже починає ось хтось укусив, така ось дірочка, і починає гнити цей плід. Ну, давайте його спробуємо зараз. Цікаво. Ну він ще зелений, я думаю, на цей час. Ано. Солодкий з кислинкою, але я знаю, який у нього смак. Він ще твердий та зелений. І бачу, що всередині є отам ось плодожерка. І тому він почав підгнивати ось отут. Так, ну ті плоди, які не ушкоджені, я зберу та з вами продегустуємо, напевно, там кінець вересня або початок жовтня. Дуже оригінальна форма, дивіться яка. Тримається на дереві дуже гарно. Ось. Такий точно як зуб акули. <laughs> Назва цікава. Сорт пізньостиглий. Не зривайте його рано, там в, на початку вересня, як він почав тільки окрашувати плоди, він ще зелений. Його треба збирати з другої половини вересня і класти на дозрівання. Потім він буде просто такий смаколик, дуже солодкий і смачний. Зараз провожу збір врожаю. Плоди гарної якості. Є живці в мене для щеплення, кому цікаво. Сорт перевірений.
Ось отакий. Можете звертатися, буду реалізовувати на зимово-весняне щеплення. Замовлення буду приймати з грудня, відправляти живці до лютого місяця. Дерева цього сорту, як бачите, ось середньорослі. Ось отак. Цьому дереву оце четвертий рік. Вона повинна була бути повністю з врожаєм, але, повторюсь, приморозки знищили весь врожай, який я очікував зібрати з цього дерева. Ой, хорошо, хоч є сигнальний врожай, і то добре. Так, ну що, тепер будемо чекати дозрівання цього сорту. Так, сьогодні, друзі, у нас двадцять дев'яте вересня. Сорт сливи Акулій зуб червона. Ось має такий вигляд після дозрівання. Вона вже починає продавлюватись, вже її можна споживати. Давайте зараз побачимо, яка вага. Так, вісімдесят дев'ять, вісімдесят три. Ну, приблизно вага цього сорту середня десь сімдесят грамів. Ось який вигляд. Дуже оригінальна форма, дуже смачний сорт. Получається на кінець вересня, початок жовтня. Ось менші плоди. Оце приблизно ось такі плоди будуть, коли буде загрузка врожаєм. Бо я бачив колег дуже цей сорт гарно плодоносить, весь уліплений плодами. Це в мене, можна сказати, сигнальне плодоношення. Так, ну що, давайте зараз таку м'якеньку, ось оця, розріжемо. Дуже гарний такий сильний пруїновий нальот. Я думаю, що цей сорт може зберігатися, напевно, до середини, а можливо навіть до кінця жовтня. Я хочу ось одну попробувати зараз, а ті покласти на дозрівання, на зберігання точніше. Хай вони полежать, щоб знати точно, скільки вона може зберігатися. Бо, наприклад, якщо сорт Анжелено, я знаю, що він зберігається е, до Нового року спокійно. Самі кращі показники по смаку — це листопад. Е, По Рубі Кранчу те ж саме. По Октобесану зберігається ну, максимум до середини жовтня. Якщо це в звичайних умовах, не в підвальних. Споживання його теж ось можна вже пробувати його на цей час окремі плоди їсти по Октобесану, а зберігатися може до середини жовтня, там до двадцятих чисел. Якщо в холодильниках, то, звісно, ці сорти будуть зберігатися дуже-дуже довго. Так, давайте менше тексту, більше діла.
О, є тут черв'ячок. Бачите? У цього сорту. Кісточка відділяється дуже маленька. Ось вона. Так. А ну, по запаху. Дуже гарний сливовий запах. Так, по соку. Та тут трошки от натискаєш, трошечки, вона дуже соковита. Оце вже повністю стигла. Зараз візьму, щоб проміряти цукор. Почекайте. Я в тому році, ж кажу, була перший сигнальний, сигнальний врожай, перша сигналочка. Блін, така вона смачна була, що... Ти що, ти що? Так. Ану. Вміст цукрів шістнадцять. Так, ну і пробуємо на смак. М-м. Солодка, під шкіркою невеличка кислинка. Відчувається, дуже відчувається сливовий у цей присмак. А, угорка ось дуже смачна, от типа стенлею, тільки е, у стенлею немає кислинки, а у цього як є цукор, так і є е, приємна кислинка. Збалансований оцей е, баланс цукру і кислоти. Просто су- супер смачний сорт. М. І супер соковитий. Клас. Рекомендую всім, хто хоче завести щось цікаве, смачне, з оригінальною формою, яке може зберігатися ще у звичайному підвальному приміщенні. Получається, пізні сорти — це супер. Вже зараз нема толком не персиків, нічого такого. А сливи ось на цей час це просто пушка-ракета. Ми, наприклад, літом не дуже їмо сливки, потроху, бо дуже багато всього іншого. А ось вже починає з середини вересня сливки у нас, ну, просто заходжу і тільки сливки беру. А потім вже підуть, коли сливки закінчаться, яблука, груші. Нагадаю, є живці для щеплення цього сорту. Кому цікаво, звертайтесь. Сорт провірений, без пересорту. Я відповідаю за якість своїх живців, дерев. Багато хто в мене брав живці, знають, що в мене пересорту практично немає. Якийсь процент може бути там, може два відсотки із ста, десь щось я попутав, ну це дуже-дуже рідко буває. Кому, друзі, відео сподобалось, ставте вподобайки. Всім гарного дня, до побачення.